Ну і де цього тижня не бракує справжнього мистецтва, то це у Берліні. У Німеччині проходить один із найпрестижніших кінофестивалів «Берлінале». Український фільм «Діагноз», що претендує на одну з головних нагород, до речі, кінофестивалю, представили на суд журі. Події стрічки розгортаються у Києві. Головні герої – молода пара, він наркокур'єр, вона його вагітна подружка. За неповні 15 хвилин фільму молоді люди стикаються з серйозними проблемами. Прем'єра стрічки режисера Мирослава Слабошпицького пройшла учора і викликала чимало емоцій. Чи отримає Україна відзнаку на престижному кіноконкурсі, стане відомо у вівторок. Тоді оголосять ім'я переможця і відбудеться церемонія нагородження. Усього у програмі короткометражних фільмів Берлінале демонструють 25 картин, із них 11 змагаються за золотого та срібного ведмедів. Утім, вже сама участь українського фільму у конкурсі, очевидно, найпереконливіша заява про існування і розвиток вітчизняного кінематографу.
Є держава європейська, яка прагне потрапити в Євросоюз і яка поводиться як європейська держава, да? Тобто, яка там не приймає ганебного закону про порнографію, який зараз буде прийнятий, та яка не знімає фільми, які лакують дійсність в брежнівсько-сталінських традиціях, яка відрефлектовує в мистецтві найболючіші соціальні і політичні проблеми в мистецтві.